Казка "Мішок яблук". Ходив заєць із мішком по лісу, шукав гриби, ягоди для своїх зайченят. Та наче на зло нічого йому не траплялось, ні грибів, ні ягід. І раптом посеред зеленої галявини побачив він дику яблуню. А яблук рум'яних на ній та під нею видимо-невидимо. Недовго думаючи, розкрив заєць свій мішок і став у нього яблука збирати. Тут ворона прилетіла, на пеньок сіла і каркає. Кар, кар, неподобство. Кожен буде сюди приходити, жодного яблука не залишиться. Даремно каркаєш, каже заєць. Тут яблук на весь ліс вистачить, а у мене зайчата вдома голодні сидять. Набрав заєць повний мішок яблук. Мішок важкий, не підняти. На силу потягнув його заєць волоком по лісовій стежці. І раптом голова його увіткнулась у щось м'яке. Підняв голову заєць і обімлів, перед ним ведмідь стоїть.
Що у тебе там в мішку?
Запитав ведмідь. Заєць отямився, відкрив мішок і каже: Ось яблука, пригощайтесь, дядько Мишко. Скуштував ведмідь одне яблуко. Нічогенькі яблучка, освіжають, проревів він, набрав велику жменю яблук і пішов своєю дорогою. А заєць до себе додому. Іде заєць лісом, а з усіх боків біжать до нього білченятка, пищать хором. Дядьку заєць, дядьку заєць, дайте яблучок. Нічого не поробиш, довелось знову мішок відкрити. По дорозі додому заєць зустрів свого старого приятеля їжака. Куди йдеш, колюча голово? Запитав заєць. Та от, за грибами зібрався, а грибів ніде й не видно. Ходжу з порожнім кошиком. Та ти краще у мене яблук візьми. Бери, не соромся, у мене їх багато, сказав заєць і насипав їжакові повний кошик яблук. Вийшов заєць на лужок, а там коза зі своїми козенятками гуляє. Їх заєць теж яблуками наділив. Ходив, ходив заєць і втомився. Присів був на якийсь горбочок, аж раптом: Дякую, друже, сказав кріт і зник під землею разом із яблуками. В заячому будиночку давно чекають на тата зайця. Щоб скоротати час, мама зайчиха розповідає казку своїм голодним зайченяткам. І тут хтось постукав в двері. Двері розчинилися, і на порозі з'явились білченята з великим кошиком повних горіхів.
Ось, це вам мама просила передати, пропищали білченятка і втекли. Оце так диво, прошепотіла зайчиха. Прийшов їжачок із кошиком повних грибів. Хазяїн вдома? Запитав він зайчиху. То ні, як зранку пішов, так ще й не повертався. Попрощався їжак, пішов, а кошик з грибами залишив у зайчихи. Сусідка коза принесла капусти і глечик молока. Це для ваших діточок, сказала вона. Дива все відбувалося. Зі стукотом відкинулась кришка підпілля і показався кріт. Це будинок зайця? Запитав він. Так, ми тут живемо, відказала зайчиха. Отже, я правильно підкоп вів. Зрадів кріт, і полетіли з підпілля різні овочі: морква, картопля, петрушка, буряк. Привіт, зайцю! Крикнув кріт і зник під землею. А ворона все каркає. Кар, кар, всім яблука роздавав, а мене хоч би одним яблучком пригостив. Зніяковів заєць, витрусив з мішка останнє яблуко. Ось, найкраще, клюй на здоров'я. Дуже мені потрібно твоє яблуко. Я їх терпіти кар не можу. Що робиться? Рідним голодним діткам порожній мішок несе. А я зараз назад у ліс піду і знову мішок повний принесу. Куди ж ти підеш, дурнику? Дивись, як нахмарилось. І побіг заєць назад у ліс. А коли прибіг до своєї заповітної яблуні, то там побачив вовк зайця, облизався і питає. Тобі що тут треба? Я яблучка хотів зібрати зайченятам. Отже, ти яблучка любиш. Люблю. А я зайців дуже люблю. Загарчав вовк і кинувся на бідного зайця. Саме тут і знадобився зайцю порожній мішок. Вже пізно вночі приплентався заєць до свого будиночка, а там давно міцним сном спали ситі зайченята. Тільки зайчиха не спала, тихенько плакала в своєму куточку. Раптом рипнули двері. Схопились зайченята. Ура! Тато прийшов! Зайчиха підбігла до дверей. На порозі стояв заєць, весь мокрий. Я нічого, нічогісінько вам не приніс, прошепотів він. Зайчику мій бідолашний, вигукнула зайчиха. І раптом будинок струснувся від страшного удару.
Це він, вовк! Замкніть двері, ховайтесь всі! Закричав заєць. Задзвеніло скло, відчинилось віконце і з'явилась велика голова ведмедя.
Ось, тримай від мене подарунок,
прогарчав ведмідь.
Мед справжній, липовий.
Вранці вся заяча сім'я зібралась за столом, а на столі чого тільки немає: гриби і горіхи, буряк і капуста, мед і ріпа, морква і картопля. А зла ворона дивується.
Ніяк не збагну, як могло з пустого мішка стільки добра з'явитися.
Запитання. Що шукав зайчик у лісі? Хто його чекав вдома? Який подарунок він ніс зайченятам? Кого зайчик пригостив дорогою додому? Скільки яблучок у нього лишилося? Як звірі віддячили зайчикові? Зайчик був добрий і щедрий, чи лихий і жадібний? А якою була ворона? Хто хотів з'їсти зайчика? Як він врятувався? Впевнена, що ви правильно відповіли на всі запитання, і ця казочка була для вас дуже цікава. До зустрічі!